А, короче, я зараз мега п'яний. Мене напоїв Вадим, предложив. Е, Ваня, який підтримав. І я прямо напився в хлам. Я не знаю, як я, як я до стрижки. Я не знаю, як я буду жити, але надіюсь, все буде ок. Я зараз а, м, а, зараз проїжджаю коло а, продажі тракторів, скоро, скоро доїжджу, доїджу до кар'єра. І там кондукторша оця класна, в розовому костюмі, вона реально, я багато її помню. І вона мене випустила коло, коло Стрижавки. І я максимум нормально йду додому. Дивіться, як там. Прям темнота. А щоб ви розуміли, я ніколи в житті не пив, взагалі ніколи. Я не п'юща людина. Але мене Вадим з курі рябочі напоїв. І я прям дуже п'яний. А я це записую просто на пам'ять, щоб подивитися, щоб подивитися, коли буду тверезий, і покайфувати. Да. Це прям мега крінжа, а ок. А ще я хотів написати Ріні, прям так і зроблю. До побачення, я напишу Ріні.